Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні от прийшла знову до місця вшанування битви запорізьких козаків під проводом Івана Сірка, битви з татарами. А, власне, трохи дивлюся, тут уже хтось чуть-чуть теж доробляв, але посохла у нас трава. За тиждень реально, навіть та, яку ми, ну, не косили, вона отам от полягла. Ну, хтось ще тут працював. Я от теж сьогодні із поличкою, з косою невеличкою прийшла, там трохи покосила ще чуть-чуть на вході, але не знаю, не хочу дуже там траву викошувати, бо може вона ще буде квіти, там квітнути. Природній такий середовище. Тут я отакий вітрячок поставила, не знаю, може його вкрадуть, але він просто такий з квіточками, здалеку його видно буде. Такий віночок зробила. А хтось, дякую вам, от посадив квітки, я їх полила немножко, звісно, сонечко їх припекло, треба буде, може завтра мені ще прийти, я не знаю, пополивати. Може хто буде підходити, то, будь ласка, беріть з собою воду. Поливайте квіточки, ми будемо тут садити. А хто приходить, будь ласка, от, поливайте хоч трошечки водички, воно завжди дуже допомагає. І на Санича могилу теж дякую, якщо будете приносити землю, квіти, якщо саджати будете якісь квіточки, то краще живі, звісно. Ну, то таке. Але якщо ви можете, то водичку. Водичку, власне, приносите, хоч трохи, хоч якась краплина, бо дуже пече зараз сонце. І от, власне, от у нас тут, дякую ще раз тим, хто приходив після, це п'ятниця чи четвер тоді я була, да. І, до речі, тут приїхала в той час, коли я була, мені допомагала, в кінці я вже майже виходила, то приїхали з Запоріжжя. Пан Сергій з жінкою. І от, власне, вони теж мені допомагали трохи тут косити в минулу п'ятницю. А потім ми ще на курган з'їздили. Власне, от пан Сергій обіцяв перевести, ну, покосити там бензокосу чи як її там. Але я думаю, що дивіться, тут уже посохла трава, тут, мабуть, вже і немає смисла. Мені єдине, що треба, мабуть, граблі принести і позгрібати трохи. Це я просто подумаю, бо граблі невеличкі мають бути, <laughs> а величкі тягти не дуже удобно. Власне, там далі хтось викинув сміття. Треба буде теж його поприбирати, бо, знаєте, ми там он далі травичку викидаємо, вона потім прогниває, я її притоптую пізніше там, і вона вже, ну, сміттям таким не є.
А от там от хтось, я не знаю для чого, от прийшов і от, видите, тупо баклаги повикидав, як спеціально для того, щоб потім тут все загажувало. Ну, це прийдеться поприбирати. Я, мабуть, сьогодні частину приберу. А частину вже коли там вийде. Оце тут травка ще є. Ну, просто я ж кажу, тут треба граблі, дійсно граблі, бо суха трава, вона не дуже коситься, ну, її так згрібати краще, там, потім підпалювати чи як. Ну, центральна частина реально за декілька днів просто посохло все. Навіть от там, де нічого не робили, бачите, за цими за межами, там все посихало. Наче зараз серпень місяць отаке от по травам. Я не знаю, що з травами. Тут дощик потрібний. Ну, я думаю, що якщо буде дощик, то тут вона зелененька травичка проросте. До речі, можна буде, я не знаю, подумаю, може купити, ну, є ж засівають траву, чи якщо зараз засіяти, то може вона проросте. А може не треба, хай буде таке природне середовище, то ж все-таки штучна трава. Я тут маки розтрусила, може на наступному році вони повиростають, бо я там їх садила, вони попідсихали і вже можна розтрушувати. От ромашку теж розтрусила, трошечки осталося. Ще раз дякую тим, хто підходить сюди. Зараз я тут поприбираю, оці, повигрібаю листячка отут між цими квітками, щоб трохи, може, чуть-чуть красивіше койде. Ну і все, я, мабуть, піду. Спасибі велике за те, що ви є, за те, що ви дійсно, знаєте, ви, я читаю там, ну, такі слова пишуть люди, що і я від душі дуже, дуже вам дякую за те, що ви дивитеся відео, і я вас дуже прошу, ну, хтось там, може, якесь місце знає поруч, просто зробіть те, що ви, ну, поприбирали там. І знаєте, не для того, щоб там, це не в тому смисл, щоб вас пропіарити себе, а просто виставте відео, що ви прибрали. Може, хтось інший подивиться і, знаєте, теж зацікавиться такою темою. От прибирання місць слави бойової козацької, якісь там речі, якщо зробити на цьому місці, там, поставити якісь, я не знаю, язичницького якогось бога, да, виставити, якийсь чур там виставити.
Я вважаю, що це дуже і дуже і тинок зробити, звичайно, тут би тинок теж зробити, було б дуже гарно. Ну, навіть фрагмент, якби зробили, поставили хлопці, вирізали з дерев, то вже було б український дух. І біля води там уже, дякую, квіточки хтось посадив, біля джерела козацького. Власне, робіть оце, популяризуйте, бо, знаєте, наші вороги, вони популяризують усе своє, свою культуру і недокультуру, свої місця, навіть не слава, а якось ну, знущання над людьми. А ми от чомусь навіть хтось робить, а не каже, що я роблю. А треба казати, це не ваш піар, це піар цього місця, по-перше. Розкриття його того, що треба це робити, підняття цієї теми, що треба робити щось. І от робіть і, вибачайте, кричіть про це, щоб інші почули, щоб почули, що треба щось робити. Там, до речі, дерево схилилося, скоро на паркан впаде. Якби у когось пила була, відпиляти оцей суху деревину, було би добре. Дякую вам всім на тому, що дивитеся мій канал. Згадуємо Санича. Він тут часто бував, він любить це місце. І я думаю, душа його десь тут поруч. Дякую вам.